Привіт! А ви знаєте, що старі ситуації, які зберігаються у нас в серці, на рівні душі, зберігаються ніби ховаючись під болем, там насправді живе любов, чиста любов у якійсь формі проявленій, у формі, яку ви прокачали в цьому житті. І потрібно просто усвідомити це, і тоді біль анулюється, тобто він розсіюється і залишається оцей подих чистої любові і усвідомлення, ваші усвідомлення, які дозволяють вам повніше дихати, легше дихати. Це ключ еволюції.